Андрію, а давайте поговоримо про ще один випадок. Наскільки він масовий чи ні, з вашої точки зору, зараз поясню про що і нашим глядачам. На Полтавщині взяли під варту фітнес-тренера, який публічно принижував військових, а також спричинив тілесні ушкодження працівнику правоохоронного органу. Про це повідомили в Нацполіції. Фігурант поширив приблизно 70 публікацій, що дискредитують захисників. Чоловік провокував та нецензурно ображав посадовців військкомату, безпідставно звинувачував оборонців у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Росії проти України. Більше того, плюнув в одного із військових. Ним виявився боєць ЗСУ, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення внаслідок підриву на міні. Підозрюваний фіксував свої злочинні дії на камеру та викладав у соцмережі. Андрію, ось таке ставлення до військових. Ну, принаймні моє оточення, звісно, це, можливо, моя інформаційна бульбашка, вона це засуджує, ну, прям категорично. Але по той бік, так би мовити, як це все бачиться, як сприймають військові такі речі, чи знають вони про них? І наскільки це, чим це можна пояснити в нинішніх умовах?
А я вам розкажу зараз, з яких точок було бомбардування. По-перше, те, що взяли цього молодика, о, як я гарно виражаю, молодика, це йому врятували життя. Тому ми дякуємо правоохоронним органам за те, що вони рятують життя. Бо якби його знайшли якісь не дуже відпочивші військовослужбовці або ветерани, могло би бути кримінальне правопорушення, яке би всі би схвалили. От тому ось така штука. Чому це відбувається? Справа в тому, що ці люди, які дискредитують, хейтять, та, хейтери Збройних сил, військкоматів, це такі закомплексовані людішки, хлопчики в основному, які дуже сильно бояться потрапити в армію. От тут велика різниця. Хтось хоче захищати Україну, а хтось боїться армії. І це трошки різні речі. І от ця великий страх перед... Коли в тебе є великий страх перед чимось, тобі його треба дискредитувати. Наприклад, коли ти чоловік, який боїшся відповідальності, ти кажеш, що шлюб – це погано і не треба одружуватись. Коли ти боїшся там армії, ти кажеш, що от це все політики придумали. Це не русня на нас напала, а політики домовились. І, тобто психіка обезцінює оцю штуку, аби зменшити страх. Це от така от психологічний конструкт, чому це було зроблено. Але це було зроблено в найогидніший спосіб. Тобто, ну, очевидно, що бульбашка цього молодика полтавського така, що він знайшов собі однодумців, плюс він естетично красивий, у нього кубики на пузі і біцепси в нього великі, скотіна. От, і його взяли, ну і він міг собі це зробити.
Андрію, у вас теж красиві біцепси, не засмучуйтесь.
Дякую, дякую. От, але його взяли і таким чином Ну, ми видихнули, тому що от найбільше, чого ми боялися, що ну просто ну пройде мімо.
Що огидні заяви не будуть покарані. Але, Андрію, цікаво, що не вперше ось такі молодики з біцепсами одні тікали. Звичайно, ми зараз не узагальнюємо, а інші постійно намагаються розносити от якусь таку інформацію. Ну, тренуй людей і все, займайся своєю справою. Ні, лізе в політику, а ще висловлюється щодо військових. Дякуємо вам, Андрію, за те, що ви про наших військових дбаєте. Ви нагадуєте їм, що треба їсти, треба спати, треба видихати. Андрій Козінчук, батько-охоронець усіх військових, який читає їм навіть колискові, був з нами на зв'язку. Дякуємо, Андрію.